В нас працює все, і зброя, значить, і вони там по телефону говорять з російською стороною, і ніхто щось не затримує нікого, не відбувається контроперацій якихось.
Це
Чому?
Так оце є перша черга. На першому етапі глибокий непрофесіоналізм. Чому? Тому що довгий час ми втрачали якраз і такі позиції професійні у всіх органах влади і спецслужбах.
З 2000...
Не тільки з 2000, з 90-х років. Поступово ми призначали непрофесіоналів, якщо ми беремо на
Це було не цікаво просто людям?
По-перше, призначалось кон'юнктурно. Кожен керівник, перший керівник під себе, кожен під свою корупційну схему, кожен використовував ці спецслужби для вирішення своїх локальних завдань або збагачення сім'ї, або проти політиків.
Про державу ніхто не думав.
Ми пам'ятаємо, що і в Гонгадзе, але далеко не тільки Гонгадзе. Оце було основне націлення. Президент, я всіма президента Котача особисто і постійно, і я знаю свідок, президента могли не цікавити питання глобальні, там, енергетика, наприклад, там, інвестиції, хоч йому 10 разів давали, але його було цікавити, що той сказав кореспондент, проти нього яке слово, а чому спецслужба його не присікла? Для нього це номер один. Це дивно, але така ситуація. Тому в даний момент і спецслужби націлені були на це. Часто спецслужби вже відзвітовувалися тим, що вони самі організовували якісь провокації. Наприклад, проти політичних опонентів, там підкинуть якісь листівки проти, щоб його можна затримати. Це провокаційні акції. Або дискредитувати якогось політика. От якщо націлені спецслужби на такі варіанти, вони теряють повністю професіоналізм, вони теряють моральну основу. Вони фактично деградують. Оце деградація така пройшла. Чому ми тепер ставимо питання, а чому ж не виконали завдання? Не могли виконати завдання. Тепер друга ситуація. Керівництво, яке прийшло за кон'юнктурними принципами, за квотними принципами, відроджують вже зараз корупційні схеми ж. Відповідно, не скерують процес, тому що не знають, як це зробити. От по Криму перше рішення, яке повинно бути. Відповідно, виконуючий обов'язки президента повинен прийняти рішення щодо надзвичайного стану. І Верховна Рада той період, зразу ж, тут же, на той період в Криму.
Прямо зараз навіть? В той період? Надзвичайний стан тільки в Криму чи в Україні? В Криму.
Криму, тому що це ж анклав був, захоплена Верховна Рада, там проводиться ця операція. Зразу спецслужба СБУ, антитерористична операція, це згідно закону. Під цю ситуацію всі сили, МВС, Нацгвардія, то на той період внутрішні війська, прикордонники кинути туди.
Мали бути кинуті туди.
Як ми робили ці операції в різні періоди. Я ж точно так же проводив операції. За ніч ми виставляли зразу 3,5 тисячі опановували ситуацію і зразу декілька десятків тисяч на слідуючий день. І фактично в період надзвичайного стану органи влади не діють.
А про яку операцію ви говорите, яку проводили?
92-го року, 96-го року, коли йшли десятки тисяч людей, наприклад, протистояли або Мішков, перша була ситуація, коли так же само планувалось проведення референдуму, точно так же запрошення російських військ, точно так же відділення Криму, вже все було вже вирішено. І якраз оці операції на протязі буквально доби, а тоді вже проведення і діалогу, тоді вже проведення, відповідно, і зміни органів влади, і все інше.
Тобто ви вчасно втрутилися і таким чином не дозволили сценарій це втілити?
Точно так же. 96-й рік, коли розпочалася конфронтація між кримськими татарами і російськими силами. 60 тисяч з одного боку озброєних повністю, з другого боку йшли на Сімферополь.
Представляєте, армія. Це була б гірше, ніж Чечня. Це була б війна. Але дійсно зупинили, точно так же виїжджали, генерували всі сили, зупиняли, при допомозі навіть сил, деякі попередження сили. Ми ні разу не примінили силу на А це, відповідно, виставлення військ, відповідно, бронетехніки, це попереджувально даже вогонь в деякій мірі, коли вже загроза була реальною, зупинились всі, і тепер ми йдемо на переговори.
А попередження сили — це що?
Виділяють, відповідно, групи переговорників з одного, з іншого боку, розпочинаємо діалог великий, а тоді вже створюємо спільну комісію, намічаємо дорожню карту, як зараз модно говорити, і ця карта спрацювала. А тоді при президенті створив відповідну комісію, яка працювала вже при президенті України, я сам формував всі програми, завдання і все інше, стабілізував ситуацію. І далі вже у нас проблем не було таких. Але велика проблема була по цим регіонам, особливо півдня, східні, сходу, що ми не адаптували його в цілому до України. Це і економічна складова, і соціальна, і культурна, і наукова, от, і багато інших моментів, які б дали повну інтеграцію в український простір, а не було протистояння постійно, що ми будемо когось від'єднуватися і тому подібне. А тут ще одна ситуація, що ми по лінії спецслужб говоримо, це дійсно ефективна робота спецслужб. Ми ж домовилися з Росією, що ми не працюємо один проти одного.
А коли домовленість була?
Росія продовжилася? Це було домовлено ще Кравчуку в 90-х роках, пізніше при Кучмі, от уже всередині 90-х років було 100%, і навіть у великих угодах передбачало, що спецслужби не працюють один проти одного, а в відомчих угодах між відомств СБУ, ФСБ підписані угоди, що робота один проти одного не ведеться. ФСБ Російської Федерації як вело, як колись КДБ по території СНД, так і веде.
Так і веде, нічого не змінилося.